Добрий день, малятка! Давайте ми сьогодні з вами трішки позаймаємось разом з нашими квіточками. Стали рівненько і разом з трояндочкою йдемо по колу. В одну сторону йдемо. Ніжками гарно тупочемо. А тепер повернулися, йдемо в іншу сторону. Стали рівненько і разом з квіточкою будемо навколо себе. Повернулись в одну сторону, а тепер в іншу повернулися. Молодці. А тепер голівоньки разом з квіточками в одну, в іншу. Нахиляємо наші голівоньки. А тепер будемо піднімати голівоньки вгору, тягнути і вниз опускати. Вгору, вниз. Тянемося до сонечка, як квіточки. А тепер, дітки, піднімаємо спочатку одну ручку, як квіточка. Піднімаємо. А тепер іншу ручку піднімаємо. Далі ми з вами будемо, ручка ставимо на пояс і нахиляємося, як квіточка, в одну сторону, в іншу, в одну сторону, в іншу, потихеньку, гарно, молодці. І зараз будемо нахилятися вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Повторюємо гарно за квіточкою. Молодці, малята. І зараз давайте разом з квіточками пострибаємо. Високо-високо стрибаємо, високо. Бачите, як вони гарно в нас танцюють і стрибають. Ви молодці! Квіточки вам дякують за те, що ви з ними попрацювали.